Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків Землі з дванадцятого по вісімнадцяте травня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у тельців. На цьому тижні у тельців, можливо, буде якась відверта розмова. Ось так, знаєте, ви будете перед таким ось стояти вибором, чи треба вам відкриватися. Нібито, знаєте, вам захочеться так уникнути цієї розмови, але вона вам саме під... потрібна, ця розмова. Ви так будете, так знаєте, можливо, хвилюватися. Але для того, щоб було повне розуміння, для того, щоб воно вас не бентежило, вам треба буде з кимось вийти на розмову, не уникати її, бо воно вас, так знаєте, дуже бентежить. І саме від цього залежить те, що буде у вас в подальшому вашому житті. Тобто, нехай воно вас так, знаєте, не так, що не дає вам правильно рухатись вперед. Вас, так, знаєте, воно дуже бентежить. Тобто вона, вона вам дуже потрібна, ця відверта розмова. Можливо, ще карта це каже про те, що вам треба від чогось звільнитися. Можливо, щось вас, знаєте, так сковує. І ви, можливо, боїтесь комусь щось сказати. Карти кажуть, що на цьому тижні для того, щоб вам подальше було легше, вам треба саме провести цю розмову, від чогось зайвого звільнитися. І не уникайте цієї розмови, яка б складна вона для вас не була. І зробіть саме цей вибір для того, щоб подальше ви хоча б розуміли, як вам робити. Це може бути і в родині, і по роботі. Тобто це може бути в будь-якій сфері. Не уникайте цієї розмови. Це може бути, знаєте, хтось там на роботі, ви чуєте якісь плітки. Підійдіть і, так, знаєте, спокійно, як ви вмієте, так дуже спокійно, дуже так, знаєте, вдало підійти. І саме спитати, а чому відбувається так? Або це дома ваш чоловік або жінка. Ви бачите якісь дії, які вас, так, знаєте, дуже засмучують. Вам потрібно сісти і відкритися, і сказати саме про те, що які відчуття, ваші відчуття, поділитися, там не сваритись за щось, а навпаки, просто сказати, що я відчуваю біль. Мені це, мені це дуже складно прийняти, розказати про щось. Нехай цей тиждень буде пов'язаний з таким, знаєте, з позбавленням вашого грузу на душі. Розкажіть комусь про ваше хвилювання. Розкажіть про те, що вас дійсно бентежить і турбує. І тоді вам буде легше. Я бажаю, щоб цей тиждень був саме такий, з позбавлення ваших хвилювань. Нехай він буде легким. Вдалого вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Дів. На цьому тижні у Дів карти кажуть про те, що вам потрібно трохи заощадити ваші кошти. Якщо ви собі щось запланували, то, можливо, це не дуже вдалий тиждень для чогось, де ви там, наприклад, хотіли б щось вкласти ваші кошти. Цей тиждень більш підходить для просто якоїсь подорожі. Можливо, Ем, ще на цьому тижні ось ця подорож, чомусь вона вас дуже хвилює. Якесь таке хвилювання ви не розумієте, або навпаки, ви розумієте, що складна може бути дорога, що вам потрібно кудись поїхати, це може бути по роботі, і вирішити там якісь питання. І ви розумієте, що вам там дуже буде складно їх вирішувати. Тому нехай на цьому тижні ви зможете так, знаєте, відкласти ось ці такі хвилювання, а зосередитись на тому, що ви можете, і у вас є знання, ви можете так, знаєте, дуже спокійно, з тим, що у вас така є любов до людей. Ви можете ось такою своєю впевненістю, ось такою, знаєте, з любов'ю вирішити будь-яку ситуацію. Тому, куди б ви не поїхали, що б не було зв'язано, пов'язано з цією подорожжю, нехай ось ці хвилювання відійдуть на другий план. Їдьте більш впевненим. Так, знаєте, подаруйте ваше тепло, як ви це вмієте робити. І тоді ця подорож, це таке, можливо, відрядження, або щось, куди ви будете відправлятися, тоді вам буде легше. І ще на цьому тижні будьте обережні з фінансами. Не вкладайте в такі якісь сумнівні такі проекти, які ви не розумієте, що... Тобто, якщо вони для вас таки, знаєте, ви не впевнені в цьому, то не треба вкладати кошти. Трохи заощадити. Я розумію, що ви такі люди, що ви готові поділитися усім. Але карти кажуть про те, що вам треба трохи заощадити, приберегти і не вкладати в якісь такі незрозумілі проекти. Тому нехай кожна ваша, ваша подорож буде для вас вдалою, без зайвих хвилювань. Нехай те, що вас очікує попереду, і ця подорож, нехай вона буде для вас вдалою.
Нехай у вас все вдається. Нехай вас, до вас люди відносяться так, як ви відноситесь до людей, а ви до них завжди з любов'ю. Я бажаю, щоб вам на цьому тижні була і вам відповідь, і ви відчували. І ось оці страхи, вони були зайві. Вдалого вам тижня, легкого і дуже приємного. Бережіть себе. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Козоріга. У Козоріга на цьому тижні ви будете відчувати, що щось воно не йдеться і не їдеться, як кажуть, що щось воно так зупинилося в якійсь точці. І ви так будете, знаєте, хвилюватися, що начебто ви відчуваєте, що щось так воно щось діється, але без вас, без вашої участі. І ось це таке, знаєте, очікування, очікування і начебто на цьому тижні у вас з'явиться якийсь страх перед майбутнім. Але карти кажуть про те, що ви з легкістю вийдете з ось цієї ситуації. Ви так, знаєте, це, можливо, ось це те, що зупинилося, воно буде недовгим. Воно так, знаєте, як прийшло ось це хвилювання, воно так же і легко піде. Тому просто робіть свої справи. Не зосереджуйтесь на тому, що щось зупинилося, що щось таке, знаєте, немає якихось таких рішучих дій, немає того, що вам нібито, знаєте, нема такого простору, де вам потрібно діяти. Щось у вас таке, я знаєте, маленьке, з якимось ви впорались, ви бачите, що воно не рухається вперед. Тому нехай цей тиждень він буде, якщо ви хвилюєтесь про майбутнє, дійсно ви хвилюєтесь за себе, за своїх близьких, що вам хочеться подарувати щось, вам хочеться, знаєте, відчувати впевненість. А на цьому тижні нібито вас це так, знаєте, трохи засмутить. Але карти кажуть про те, що ви легко вийдете з цієї ситуації. І я бажаю, щоб щось таке відбулося, В вашому житті таке, знаєте, щось прийшло до вас, де ви з легкостю вийдете з якогось такого, можливо, саме особистого хвилювання. Вам хочеться дій, а їх, на жаль, нема. Вам хочеться рухатись вперед, а воно, на жаль, щось зупинилося і щось стоїть на місці. Тому присвятіть цей тиждень отриманню нових знань, отриманню такому, знаєте, накопиченню чогось. І, можливо, на наступному тижні будуть інші карти, будуть інші можливості і будуть інші якісь рішучі дії. Тому цей тиждень підходить для накопичення. І ось ці ваші такі хвилювання, які будуть на початку, хвилювання за те, що нічого не відбувається, воно так, знаєте, легко пройде. Чого я вам і бажаю. Я бажаю, щоб ви змогли додати до себе і знання, такий, знаєте, досвід. Бо кожен день ми отримуємо новий досвід. І більш впевнено, і з легкістю вийшли від ваших ось таких хвилювань. Накопичуйте знання, накопичуйте досвід. Ідіть уперед! А цей тиждень нехай буде для вас легким, без зайвих хвилювань. Вдалого вам тижня! А усім нам бажаю мирного неба! Бережіть себе!